Яка зараз пора року, діти? Вірно, зима. А взимку птахам важко харчуватися, важко знаходити собі їжу. Давайте подивимося, хто сьогодні прилетів до моєї годівниці. Сорока, синиця, горобець, снігур. Давайте порахуємо, скільки птахів прилетіло. Один, два, три, чотири. Всього чотири пташки прилетіло до годівниці. Якою прилетіла сорока? Сорока прилетіла першою. Якою прилетіла синичка? Вона прилетіла другою. Яким прилетів горобчик? Він прилетів третім. Яким прилетів снігур? Снігур прилетів четвертим. Пропоную пограти. Я буду називати пташку, а ви мені казати, якою по порядку вона прилетіла. Першою, другою, третьою чи четвертою. Якою прилетіла сорока? Вірно, сорока прилетіла першою. Яким прилетів горобчик? Так, він прилетів третім. Якою прилетіла синичка? Вірно, вона прилетіла другою. Яким прилетів снігур? А снігур прилетів четвертим. Молодці, діти! Сьогодні добре з вами погралися. Настав час прощатися. До побачення, діти!